Повертаємось, друзі, і з нами Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор Нацгвардії України у відставці. Кажемо йому доброго ранку, пане Олексію.
Вітаю вас.
Пане Олексію, тут Кирило Буданов на Київ International Economic Forum висловив таку думку про те, що Україна найближчих років не побачить мирного життя, не зможе до нього повернутися повністю. Я просто пригадую, що на початку вторгнення ми чули інші зовсім заяви від Буданова про те, що будемо скоро пити каву у Криму. Що ось ці заяви від очільника ГУР зараз означають і де ж та обіцяна кава в Криму?
Ну, поки що не кава, поки що горить, палає техніка ворожа в Криму, в тому числі нафтобази. Чому не варто очікувати швидкого завершення війни? Ну, нема ознак <clears throat> для цього завершення. Росіяни не збираються їх закінчувати. Ну, хіба може бути якесь перемир'я, може на Олімпійські ігри зимові, ну, може бути, може. Весь цей тиск на Російську Федерацію, там навіть не лякати їх томагавками, висловлювання пафосне президента Трампа, вони не переконали, і вони не переконають Російську Федерацію, допоки вони зможуть вести бойові дії, вони будуть їх продовжувати. І їхні бойові дії перетворилися в навалу людську, там техніки вже їм бракує. Вони хочуть резервістів призвати, долучити до війни. Це оцінюється там в сотні тисяч, якщо не в мільйони. Розуміємо, що навіть якщо їм вдасться мобілізувати там, ну, десятки тисяч додатково людей, то це буде навряд чи військові підрозділи повноцінні, бо підрозділ – це не просто кількість. Ну, от ми чомусь от рахуємо, часто рахуємо, що от, ну, там якийсь підрозділ, там батальйон чи рота, це стільки-то людей. Та почекайте, там крім людей, чи треба ще зброя, треба ще система, ну все, що є згідно штатної належності. Тобто те, що має бути тоді, цей підрозділ стає ротою. Просто 100 людей з рушницею – це не рота, це 100 людей з рушницею. Але вони обрали тактику <clears throat> повільного просування, от, ползучої такої окупації, використовуючи велику кількість людей, і я думаю, що вони так і будуть продовжувати доволі тривалий термін надалі. Бойові дії, ну, з моєї точки зору, ну, таке, знаєте, я не можу, чи це якось, це інтуїтивно, тобто тут немає якихось, я не можу підкласти якісь підтвердження, але мені здається, що такі бойові дії, вони будуть перетворитись на такі повільні, більш повільні дії, але вони будуть тривало.
Є таке враження, що оця війна може перетворитися на те, що було під часів АТО, коли йшли бойові дії, але вони йшли такі, ну, не дуже, скажімо, <clears throat> активні. Ну, я маю на увазі вже після 15-го року. Тому з Будановим, ну,
Тобто ми просто будемо бачити дуже-дуже поступове зменшення інтенсивності бойових дій на лінії фронту.
швидше за все так, бо, ну, нема ознак, ну, росіяни не досягли своєї мети. Для них існування незалежної України, яка є членом Європейського Союзу, членом НАТО і з демократичними державними інституціями, з демократією, щоб працювала без, ну, великої кількості корупції, без там зловживання, ну, щоб стала більш-менш такою нормальною європейською Україною, для росіян це катастрофа. Тоді розвалюється вся їхня логіка побудови їхньої держави. Вони перетворюються тоді, ну, на казна що. Ну, ще Ленін, по-моєму, писав, що без України Російська <clears throat> імперія чи Російська держава існувати по великому рахунку не може. Втрата Балтійських країн, втрата там Фінляндії, Польщі, для них це таке. А от втрата України — це буде для них катастрофа. Тому вони намагаються хоча б там частково відкусити ці чотири області, <clears throat> проводити бойові дії, тримати нас постійно в напрузі. Тому, чесно, я не бачу перспектив закінчення війни. Що з цим робити? Ну, відповідь дуже проста, але до неї, я думаю, що не дійдуть наші все ж таки американські, європейські партнери. Треба руйнувати Росію як державу, щоб вона розпалася, як Радянський Союз, на декілька окремих країн, з якими ми навіть зможемо згодом мати якісь нормальні відношення. В такому вигляді, в якому вона зараз існує, допоки вона буде існувати, це загроза в першу чергу нашій країні, ну і в другу чергу, в тому числі європейським країнам. Тому в мене нема, чесно кажучи, передчуття, що йде до якогось завершення. Хоча, якщо так станеться, якщо, ну, томагавки, чи тиск, чи дійсно серйозні санкції на Російську Федерацію, щоб <clears throat> війна їм стала, ну, не по кишені, ну, то тоді так. А якщо якимись переконаннями, ну, це така наївність дитяча, що я навіть не знаю. Я не можу я вірити в те, що люди, які керують країнами, європейські лідери, що вони цього не розуміють.
Бачите, пане,
Але чомусь вони грають в таку гру, що да, давайте спробуємо домовитись. З ким домовитись? Ну,
в принципі, що вражає, наприклад, в прикладі в історії Другої світової війни, що до 45-го року Гітлер і його оточення, ну не всі, напевно, але багато хто, вірили, що вони виграють війну.
Німці більш-менш спокійно і непогано жили порівняно з країнами, де війна пройшлася просто як в Україні, наприклад.
Да.
Ну, Україна не була країною на той час, та? Але Польща, там, Чехія і так далі.
Країна вона була.
Та, тобто там
Є різниця, є країна, є держава. Тобто країна може існувати без держави, ну це такі трошечки нюанси. Ми завжди були країною, але країна, коли вона обирає собі систему кордонів, ну, нація, да, це, да, нація, етнос, тобто ми були на цих теренах, починаючи там з Київської Русі, тоді не було тоді українців, русських взагалі.
ми завжди були нацією, я би так точно от сформулював. Та.
Розуміння нації з'явилося в 19 сторіччі, до цього були сослов'я. Ну, це окрема розмова. Тому ми країною були завжди, але державою, тобто країна, яка сама обирає владу, ну, що там є влада в будь-який спосіб, вона перетворюється в державу. Тому ми країною ми і залишимося. Проблема в тому, щоб ми державу не втратили. От тут є питання. <clears throat> Ну, то так.
Власне, та, і я повертаючись до того, що Гітлер до кінця думав, що він все ще виграє. І, ну, нас персональний наш сьогоднішній ворог, Гітлер, умовно кажучи, нашого часу, це є Путін. І ну, чи він розуміє, що йому не вдасться досягти своїх цілей?
Не вдасться, ні. Ми будемо чинити супротив. Те, що в нас є там ждуни і люди, які, ну так, прихильники, скажімо так, руського миру, <clears throat> руського. Так це було по статистиці, я десь читав, я зараз не скажу точно, де можна пошукати, який відсоток людей при таких повномасштабних війнах переходять на бік ворога. І там цифра вражаюча, там 10-15%. Тобто в будь-якій країні, це не ми такі погані, в будь-якій країні статистично на бік ворога, ну, не при локальному, при таку масштабну, вона може бути локальна, для когось масштабна, для якоїсь країни, вони приходять на бік ворога. Тому в нас <clears throat> приблизно така сама кількість, навіть соцопитування показують, що от які там люди, прихильники там різних проросійських, скажімо, сил, ну, так, десь вони таки виходять на такий приблизно відсоток. Тобто це є ті люди, ми маємо розуміти, що вони крізь є. Не треба посипати голову попелом, що от у нас є такі. То вони були і в Німеччині, вони і були і во Франції під час війни, в Бельгії, де завгодно, і в Польщі. Ну, тому тут, на жаль, це людська природа. Ми хочемо, ну, це комуністи, триєдина задача, да, сформувати людину нового типу. Ну, не треба. Треба люди такі, які вони є, і ми маємо це розуміти.
Пане Олексію, ви кажете, що не видно ознак того, що Росія би хотіла завершити цю війну, і що хіба якесь чудо, щось там станеться десь там в наших партнерів, щось там поміняється, і це чудо може підштовхнути до завершення війни. Разом із тим, ми розуміємо, якщо так, то треба в цій війні надовго якось берегти наші сили, а ми чуємо від наших військових про те, що розпоряджаються силами, живою силою доволі немудро. Бо Богдан Кротевич дав інтерв'ю «Українській правді», і він каже про те, що ну, ми не можемо перемогти Росію тільки тому, що ми будемо радіти від того, що ми знищуємо їх більше. Та? І ми щодня озвучуємо статистику, скільки там окупантів загинуло. З одного боку, це радісно, але з іншого боку, військові кажуть, що це не приносить великої радості і нема інколи сенсу якісь там штурмувати посадки ціною життів, хай навіть меншою кількістю, ніж росіян, що це не мудре використання.
Зняли з язика.
І як нам тут бути, якщо ми хочемо воювати надовго, але не хочемо міняти якісь підходи такої війни надовго?
Ну, якщо не міняти підходи, то нас надовго не вистачить. Ну, це ж вочевидь. Змагатися в такий спосіб, який зараз, це, ну, не є дуже розумним, мені здається, ми втрачаємо людей. Значить, ну, розмови про те, що ми збираємося робити контрнаступальні дії, що і всім так всередині подається інформація, в суспільстві, всередині, в тилу, люди очікують, вірять в те, що зараз наша армія. Та армія – це такі самі люди, як ті, хто очікують. Нам би, мені здається, про це мені, я пам'ятаю, казав Залужний, що ну, не варто зараз планувати якісь наступальні дії, варто зосередитись на обороні, вкопуватись, врізатися в землю, брати максимально, удосконалювати зброю в тому сенсі, щоб вона ставала дистанційною, щоб це були дрони, які їздять, літають, плавають, і зустрічати ворога безпосередньо дронами, якими керують оператори, ну, не даваючи можливості їм підходити до наших позицій. Так само нищити їхні дрони. Тобто ми зможемо перемогти, ну, перемагають країни в світі, які більш технологічно підходять до власної зброї. В такий спосіб цілком можливо, що ми зможемо зупинити і не давати їм взагалі просуватися з мінімальними втратами до нашого боку. З нашого боку, якщо ми будемо змагатися і робити якісь такі наступальні дії, це буде дуже, всі будуть дуже радіти, але ну, ми ж, ну, це ж будуть втрати. І от ви про посадки сказали. Ну, можна зрозуміти військових, де будь-яку притомну людину. Нафіг та посадка потрібна? Щоб що? Щоб звітуватися десь красиво на телебаченні, що ми відвоювали там 10 квадратних метрів. Навіщо? Щоб що? Що це змінить? Чи ми поклали людей туди? Але я думаю, що оцінювати все ж таки якість командирів середньої ланки, вищої ланки всередині, я маю на увазі емоційна оцінка. Має бути не скільки квадратних метрів туди-сюди пройшло, а наскільки мінімальні втрати. І що ми стоїмо, ми не відходимо, і ми завдаємо великих втрат ворогу і з мінімальними втратами для себе. Це логічно. Тоді ми зможемо довго триматися і руйнувати ракетами, нашими ракетами, руйнувати разом з санкціями економіку Російської Федерації, щоб вони просто не змогли вести далі цю війну. Такі так, а контрнаступ, ну це красиво, то питання навіщо, щоб що? Щоб що? Що нам це дасть? Що змінить?
Власне, стосовно, власне, того, на що сподіваються росіяни, вони, звичайно, що сподіваються, що в Україні врешті-решт не буде кому воювати, і фронт так чи інакше посиплеться. Наскільки з цією проблемою нам вдасться на роки?
Це може трапитись. Ну, у нас, ну, в них більше людей. Якщо ми змагаємось в такий спосіб, ну, рано чи пізно, у нас вже недокомплектовані <clears throat> на великий відсоток підрозділи, тому треба, ну, що, ну, ми, слухайте, ну, знаєте, ми з вами проговорюємо речі, ми маємо це проговорювати, але це ж вочевидь для будь-кого з нас, для тих, хто зараз чує. Звісно, треба берегти людей, треба, не в наступи треба ходити, а фортифікації будувати такі, щоб ворог пролізти не зміг, навіть щоб миш там не проскользнула. Ми це можемо. З таким фінансуванням, яке нам допомагають наші партнери, ми це можемо зробити. Залізобетонне, от ця стіна і ров з крокодилами. Оце ми можемо зробити на тому місці, де ми зараз знаходимося. Ще раз, навіщо цю посадку відвоювати? Ну от відвоювали посадку. 5 квадратних кілометрів. І що це дало? Що це змінило?
Ну, у нас тепер є рішення, що 18-22 можуть виїжджати за кордон. Це
10 разів збільшилося.
дуже теоретично, це може призвести до того, що років через 3 у нас, в принципі, буде обрізаний повністю мобілізаційний резерв.
Маячки. Ну, знаєте, ці люди, це... Ой, пригадайте плакати, які в нас висіли колись, бігборди, точніше. Кохайтесь, нас має бути 50 мільйонів. Ну, от ці люди, вони мають кохатися і народжувати дітей, а не і робити це бажано ж в Україні, а не піднімати демографію в Німеччині чи ще десь. Ну, що тут? Знаєте, якщо б ми бачимо помилки, ми бачимо недоліки, але якщо б у нас були чіткі рецепти, як що треба зробити, і ми б були впевнені, чи ці рецепти були б такі, що Мені здається, що це складна ситуація, і треба все ж таки долучати всі сили, які є в Україні. У нас багато розумних людей. Ну, треба, ну, знаєте, я не знаю, що це. Закон про скасування політичних партій, щоб не було взагалі ніяких політичних партій, щоб припинити ті сварки. Є одна партія, ми всі українці. І давайте між собою якось долучати всіх тих людей, які здатні запропонувати чи зробити якісь речі, які допоможуть нам вистояти в цій ситуації. У нас ми знаходимося на межі, і все одно у нас продовжуються чварки всередині, саме політичні. Я розумію, що у вас там сусід чи там хтось із знайомих, не можна з усіма дружити, є люди, які подобаються, не подобаються, але коли це політичний підтекст, коли це йде знов-таки боротьба за владу, ви хочете владу для чого? Гроші заробити? Та я, наприклад, не хочу. От чесно, я розумію, яка це відповідальність. Я не хочу брати на себе там відповідальність за якийсь там навіть мікрорайон, бо я розумію, наскільки це важко. А якщо ви хочете туди там стати, ви що хочете? Ви знаєте, що робити, ви хочете повпахувати? Так впахивайте. Ні, ви хочете за інших цілей. Ми що, це не розуміємо? Ми це чудово розуміємо. Просте для людей, які хочуть або утриматися, то потрапити до влади. Що ви хочете? Навіщо вам це? І відповідь у багатьох з нас, ну вона ж очевидна. Ви хочете трошечки покращити свій стан, в першу чергу матеріально. Розповідям про те, як ви любите, так зараз працюєте. Хто вам заважає? Ну, то таке. Якось ми розрулимо. І гірше були часи, і ми втрачали країну. От ми не домовились між собою 100 років тому, більше 100 років, і ми втратили державу. Країна залишилась, те, що ми з вами, а державу втратили. Ми хочемо, щоб відбулося зараз так само. Ну, знаєте, якщо ми не можемо навчитися на власних помилках, знаєте, кажуть, що розумні вчаться не на чужих, а дурні на своїх. А якщо навіть на своїх не вчимося, то це вже хто? Який діагноз?
Думаю, що цього разу точно Україна встоїть. Є підтримка партнерів, є розуміння людей і розуміння цінності незалежності. Це те, що об'єднало всіх українців.
Так і тоді Антанта підтримувала, давайте пригадаємо, і визнали країну, де багато країн, Українську Народну Республіку. Але
Слабо підтримував. <laughs> Слабо підтримував.
ну,
Недостатньо тоді, якщо чесно.
вони винні, во всьому винні англосакси, ми ж знаємо.
Так.
І американці, з точки зору росіян, вони во всьому винні.
Дякую за розмову. Олексій Гетьман був з нами, ветеран російсько-української війни, майор Національної гвардії України у відставці.